А це мій штатив для зйомки. От як він виглядає. Е, зараз мій телефон стоїть на вазі, освітлення і ось штатив. Що хочу показати, я замовляла на розетку чотириста шістдесят гривень. Чому, власне, на розетку? Тому що е, там безкоштовна доставка і зручне дуже відділення. Мені е, доставка на розетку е, коротше, подобається більше, ніж на нову пошту. Поїхали далі. Що тут? Це, власне, сам тримач. Спочатку, коли я на розетці побачила оце тримання, ну, воно мені якось не дуже сподобалось. Я подумала, що воно досить таке м, якесь лайтове. Е, тому що от в мене на лампі е, воно ось такого плану дерев'я, е, кажу, дерев'яне, пластмасове. Е, ну, логічно, що <laughs> метал все-таки якісніший, але я чомусь подумала, що буде неякісний. Далі тут запакована штучка, яка ось так відтягується, і ви вставляєте туди свій телефон. Тобто, знову ж таки, на чохлі показую. Зараз відтягуєте, і ось таким чином і ваш телефончик тримається. Так, є. Далі це, власне, штука, яка буде кріпитись до цього і до цього. Тобто беремо і зараз з вами це все ключку забираємо, закріпимо. Оце, зараз, оця кругляшка, дивіться, як воно виглядає, це кріпиться сюди, до цього. Тобто давайте ми краще оце до. Ні, давайте спочатку оце прикріпимо. І кріпимо цю штукенцію. Добре, закріпили, затягнули. Тут, бачите, у нас є ось така м'ягенька подушечка зі всіх сторін, щоб не царапати наш телефончик. Ну, але телефон і так в чохлі. Просто коли ви будете знімати відео з збільшувальною лінзою, то збільшувальну лінзу краще наносити на телефон без чохла. Тому це теж дуже важливо. Коли ви поставите сюди телефон без чохла, він вас не поцарапається. Це важливий момент. Далі прикручуємо ось цю штучку. Сорі, зараз я тут, бо тут треба відкрути. Ага, це відкручується. Добре, зрозуміла. Тепер закручую цю штуку.
Е, мій чоловік завжди говорить, що не потрібно купляти якісь речі, які, е, от, наприклад, ти маєш штатив, да, хочеш купити штатив, не купляй його по нижчій ціні ринку. Якщо, наприклад, нижня ціна всіх штативів, які ти там побачила, коштує там чотириста гривень, то купи хоча б штатив за шістсот, за сімсот. Але, ну, ви розумієте, я його не послухала, це була <laughs> нижня ціна ринку. Все-таки я завжди хочу зекономити, але не потрібно економити на таких речах. Е, ну, мені пощастило. А що це таке, я не знаю, що тут, напевно, мікрофон кріпити. Немає ніякої інструкції, на жаль, до нього. Справа в тому, що я реально хотіла штатив в Китаї замовити, але, якщо чесно, не було такої привабливої ціни. От і все, і наш штатив готовий. Ми вставимо зараз в нього телефон. І, і все. Ага, що ще? Це добре. Це ми закрутили. Добре, а тепер як рухається ось ця штучка? Тут є е, така закруточка, ви її відкручуєте і от крутите собі телефоном вже так, як вам підходить. Все. Тепер саме головне, давайте прикріпимо це до столу. Значить, найперше, що робимо, це кріпимо м, цю штукенцію до столу. Так, ось так я прикрутила, да? І тепер прикручуємо це ось тою штукою до столу. Прикрутила, а тепер ставлю, власне, сам штатив. Тут на кінчику штатива є ось така е, м, паличка, яку ми... І тут є дирочка. І ми цю паличку вставляємо в цю дирочку. Але це ще, знову ж таки, не все. Тут вон ще є один малесенький, е, ніби, як там, замочок такий, так? Ми його чуть-чуть підтягнули, і от штатив у нас сів ось так добре в е, цю дирочку. І тепер закручуємо ось цю штучку, щоб штатив у нас не танцював. Добре, значить, телефончик ми ставимо таким чином. Да? Не так, тому що камера може попадати сюди на оцю тримачну штучку. Значить, я покажу, як бовтається ця штука. Я щось вже так закрутила сильно. От, там є внизу такий шарик. І от воно таким чином всяко різно крутиться. Так? Ну, нам потрібна горизонтальна зйомка, значить, в горизонтальну зйомку ми ставимо, отут є ось така е, пімпочка, так? І ми ставимо сюди.
Зараз я добре це все закручу. Поставили, так? Тепер ставимо телефон. Тут у нас камера. Значить, відтягуємо, знову ж таки, ту штуку. Вставляємо наш телефончик. Фіксуємо. О, Боже, то я голосно кричу. І добре зафіксовуємо там нижньою, нижнім рычажком. І все. І знімаємо. Ну, і тепер ось так це все буде виглядати. Так буде виглядати моя робота. Всім дякую, па-па. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним.